Всім привіт! Вітаю вас у новому відео. У нас сьогодні повинен бути гарний сонячний день, тепло на вулиці. Сережа пішов з Цезаром гуляти. Слава Богу, дали вже світло, бо ще в 12 як вимкнули, да? І лише от в 7 часов ранку дали світло. Ну, добре і так. А я зараз хочу приготувати ліниві пиріжки з варенням на сніданок. Для цього нам треба хлібчик. Я його ось так порізала вже на скибочки. Можна купувати вже нарізний. 2 яйця, 80 мг молока, сіль, ванільний цукор, варення, у мене сливове. Можна джем, можна саме найкраще повідло, воно густе, або густий джем. Ну, у мене густе варення сливове. Так що зараз будемо готувати. Получається дуже швидко, смачно. Ну, зараз все побачите. Так, значить, тут у нас 2 яйця. Додаємо сюди молочко, ванільний цукор за смаком. Хто любить, кидайте. Можна, не обов'язково. Я десь пів пачечки кинула. І щепотку солі. Ось так, зовсім трошечки. Все. Тепер добре все перемішаємо. Ось так. Тепер беремо хлібчик, ось так, одну половинку намастюємо варенячком. Ось так. І зверху кладемо другу половинку. Ось. Тепер беремо ще один і робимо те ж саме. Тепер обмакуємо в яйці з молочком. Ось. І викладаємо на сковорідочку. Ось так. Будемо смажити на невеличкому вогні, як звичайні гріночки обжарювати. Ось так. Так. Я думаю, можна вже перевертати їх. Ось так.
Ну, обжарюємо ще з другої сторони. Все, наші гріночки готові. Можна вже доставати. Все, наші ліниві пиріжки або бутерброди з варенням готові. Кому сподобався рецепт, ставте лайки, готуйте, всім смачного! Зараз один розріжу, покажу вам, що виходить всередині. Ось така от смакота, нічого не витікає. Дуже легкий і простий рецепт на сніданок. Так що, кому сподобалось, можете також приготувати. Всім, хто їсть, смачного. Все, поснідали. Сережа поїхав в город, бо там йому треба на об'єкті з кимось зустрітися. І ще треба на яму, ну, на авторинок, бо щось з замком коло машини вчора щось поламалось, там не знаю. То треба новий купити, поміняти. Я закинула стірку. Отак, це якщо дали світло в 7, то в 9, скоріше всього, вимкнуть. Я так, бувало, якщо забувала, скинула пізніше трохи, то потім ждеш аж до 3 часов, щоб дали світло, достирала, щоб там машинка. То так, бігом закинула стірку, щоб достирало, то все. Сережа ще казав, заїде десь в магазин, бо хоче сьогодні пожарити люлякебаб. Ну, якщо погода буде, звісно, хороша. Ну, вроді показує, що гарний день буде, сонячний. Так що побачимо, якщо буде сонечко, то ще пожари щось. Я ще хочу на вулиці, мабуть, познімати ігрушки, бо з понеділка показує вже, що поміняється погода, буде сиро, приморозки вроді, там і сніжок показує буде, де мінятися погода. Вийшла на вулицю, Сережа там рубає дрова, зараз буде палити мангал, а я хочу познімати поки ігрушки тут ці новорічні. Помощник на місці. <laughs> Саме головне. Знімаю ці іграшки, а ці гірлянди, ну хвойні ці, поки хай висять. І ялинку розберу заодно вже.
Все, познімала ігрушки із йолки. Зараз Сережа ще переноску зніме. Та й все, щоб не мотилялась тут, не замокала. І вітер холодний став на вечір. Задуває сквозняк такий. Тут тепленько, хорошо. Треба буде весною покрасити знов мангал.
Ручки там хоч поміняти, я подивлюся на цих на дверках, там трошки треба
То вже весною зараз смисл який.
зварити. Да.
Де весна, ти будеш робити. Тепленько, хорошо. Дрова сухі, добре горять. Цезар, пошли зі мною. Пошли. Йдем. Боїться він в погріб ходити. Світла нема. Ой, боже, Сережа пішов картошки набрати я. Хочу заодно поляти гортензії тут мої. Їх треба хоч іноді взимку поливати. Брунючки зелені. А так от. Все, набрав. Пошли. Ой, господи. Холодно стає. Небо сьогодні чисте, чисте таке. А й хмарочок нема. Ну, який костер розгорівся. Що ти пищиш, Цезар? Це вже хочеш, щоб з Сережею йти гуляти. Іди сюди. Іди сюди, мазун. Але вітер холодний такий. Хоче йти з тобою і все. Все, поставила картошку варитися. Завели генератор, бо світла нема. Все непонятно, коли вимкнуть, бо у нас графіка теж нема. Дивлюсь, що тут.
Що ти? Хочеш?
А пахне так. Гарне. Ти наче коротенький зробив цей раз трохи, да?
Я робив коротенькі і тонші, бо да, щоб скоріше і
Да? Щоб скоріше, щоб прожарювались добре, да?
Сочні такі. Вкусняшка. Хоч вітер стих, нема тепер вітру. Стихло.
Може, трошки щось є, але не таке сильне.
Не таке, ні-ні, бо тут дув добрий такий, як з Одеси. І холодне на вечір стало, це вже стих вітер трохи. Рижик боїться бігти, каже, прибіг під двері, їсти хоче.
А це завжди.
В хаті. Да, той прибіг їсти хоче, а це. Боїться туди йти, там генератор деренчить, відкрила двері.
Він нормально їде, з генератором їде.
Не йшов туди. Не хотів туди йти, боявся.
Він, видно, бананів хоче підгрузити.
Ні, он їсть, я йому насипала їсти, їсть. Холодно на дворі, не дуже недовго постоїш. Йду я, бо поставила там картошку, щоб не збігла. Рижик, що ти бігаєш під ногами? От деренчить. Ось такі кебаби получилися, дуже смачні. У мене рецепт це є на каналі. Так що будемо зараз вечеряти. Зварила пюрешку, помідори відкрили. Ось така сьогодні у нас вечеря. Всім, хто їсть, смачного. Нам дали світло, виключили в 4 і дали аж у 8. 4 години не було світла. Ну, в принципі, нормально, буває 6 і 7. Сережа пішов у погріб, захотів ще компоту якогось. Йому сказала, щоб достав там сливового джему, щоб зробити ліниві пиріжки. Так що ось так минув наш день. А вам всім бажаю тихої мирної ночі. Всім пока-пока.